Так, іду по справі до центра Шептицького. Ну, от спочатку ця бібліотека не була. Взагалі спершу збудували колегію, коли я ще був, по-моєму, в четвертому курсі університету. А це значить 2011 рік десь рік. Це при відкритті, як я пам'ятаю, розказували ось податкова. Ну і розказували цікаву історію, що коротше, ну, от колегіуму тут було все розвалено. Ну і там прикольно ще й грав церква Святої Премудрості Божої, центр Шептицького. Це ж мій альма-матер. Ну і <clears throat> прикольно тут грав Грицак на гітарі, він сам, ну принаймні, то що я чув, що і драп він колись курив, і був взагалі прикольний двіжовий пацан, але потім усмирився, почав писати книжки, за все, став істориком. Може, то було про студентські його роки. Це їдальні гуку. Ну і коли я вчився, то спершу взагалі я вчився на Сихові на Хуторівці, той факультет був. На того, що був ще на Свентіцького той корпус. Так, а що вам не показувати? Ви подивіться, які тут сходи, яке там все велике. А, от то, мов там, як це показати тут все?
На сонці не можна без шапки.
О! О! Бачите оцю штуку вертольотну? І ця штука там, де вертольот, там мав бути обком партії. Як тоді розказував на відкритті владика Борис Гудзяк. Але іронія долі сталася інакше. Ну, я і як американський капіталіст владика Борис Гудзяк взяв і зробив бізнес такий, як він називає, навчальний. А оце нормальні скульптури, а не та фігня, що ви подумали, що мають стояти. О, руки, оце інтересно. Все показав, іду по справам.